Вікторина від Єдині.
Вітаємо вас, шановні глядачі, вітаємо вас, шановні учасники. І це третя в Україні вікторина від Єдині. З весни 2022 року ми, Рух Єдині, допомогли вже 60 тисячам українців заговорити, заспівати, затьохкати українською мовою. І сьогодні у нас особливий випуск. Тому що сьогодні вперше на вікторині від Єдині жіночий двобій – битва поколінь. І по одну сторону у нас пані Ольга. Пані Ольга – активна захисниця української мови у своєму оточенні. Активно займається волонтерською діяльністю і мріє про власний влог під назвою 60 плюс-мінус для активних дівчат, вік для яких не має значення. Що ж, шановні глядачі, якщо вам цікаво, обов'язково підтримайте пані Ольгу і пишіть у коментарях, які теми ви хотіли б розглянути на сторінках її влогу. Вітаємо вас, пані Ольго!
Моє вітання, дуже рада бачити вас.
І другою учасницею сьогодні буде пані Оксана. Пані Оксана, на нашу думку, має неабиякий дикторський талант. Тож ми усі з нетерпінням чекаємо почути її у ролі радіоведучої. А також пані Оксана мріє проводити розмовні клуби у проєкті «Єдині». Тож, шановні друзі, напишіть свої слова підтримки, аби анкету пані Оксани помітили якомога швидше. Вітаємо вас, пані Оксано!
Вітаю! Дякую, що запросили.
Вирішувати, хто підготувався краще, ми з вами будемо традиційно протягом 4 абсолютно різних раундів. А тому, шановні учасники, вам необхідно бути готовими до будь-чого. І зараз, просто зараз, ми з вами переходимо до першого раунду. У безмежнім світі знань ми знайшли купку питань.
Купка питань.
У першому раунді, як ви, можливо, здогадалися з назви, я буду називати кожному по черзі запитання з різних розділів української філології. А ви маєте обрати одну відповідь і бажано правильну. За кожну правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Мені здається, що наші правила прості та зрозумілі. Тож починаємо! Хто буде починати? Вирішуйте.
Оксана.
Добре.
Дякую, пані Ольга.
Що ж, після довгих дебатів ми вирішили, що починає у нас пані Оксана. Хто такий лимар? А. Ледар. Б. Майстер, який виготовляє вироби зі шкіри. В. Річкова риба. Г. Той, хто живе на березі моря.
Мені чомусь здається, що це риба.
Риба з назвою лимар. Ви впевнені?
Так.
Ви куштували таку рибу раніше?
Поки що ні.
Нам терміново необхідно звернутися до дослідників, тому що правильна відповідь Б – майстер, який виготовляє вироби зі шкіри. Не хвилюємося, у нас попереду ще дуже багато завдань. І друге питання я адресую пані Ользі. На кого або на що більше схожа потороча? А. На скатертину, Б. На рослину чортополох, В. На привида, Г. На неслухняну дитину. Я б насправді ще додала б один варіант, правильний, як на мене, російський солдат.
Ой, хай буде В, бо слово зовсім незнайоме. Хай буде привід.
І ми вас вітаємо, тому що це абсолютно правильна відповідь.
Вау! Я щаслива.
Третє запитання я адресую пані Оксані. У черепахи панцир, а в черепах А. Панцири, Б. Панцирі, В. Панциря, Г. Панцира.
Я б сказала, що у черепах панцирі.
Ви обираєте варіант Б.
Б.
Панцирі.
Так.
Угу. І правильний варіант – панцири. Сьогодні у нас битва поколінь і поки що старше покоління лідирує. Четверте питання я адресую вам, пані Ольго. Ми ходимо на пікнік, а повертаємося з А. Пікніку, варіант Б. Пікніка.
Пусть буде пікнику.
І правильна відповідь Б. Пікніка. Сьогодні у нас дуже сильні, насправді, учасниці просто розхвилювалися. П'яте питання. Якщо перед нами якийсь незвичайний предмет або істота, які не часто трапляються, то ми скажемо про них, що вони А. Рідкісні, Б. Рідкі.
Варіант А. Рідкісні.
Можливо, рідкі, можливо, це якісь незвичайні рідкі речі, яких ми ніколи не бачили. І ви дали правильну відповідь. Правильна відповідь А. Рідкісні. Вітаємо вас! Уху! І останнє питання, пані Ольго. Людина, яка вміє поводитися, має почуття міри, відчуває ситуацію і не скаже зайвого, це А.
Тактична, Б. Тактовна.
Варіант Б тактовно.
І це правильна відповідь. Варіант Б – тактовна. Вітаємо вас! Чудово! Вітаю вас, шановні учасники, з завершенням першого раунду. І зараз у нас традиційно історія наших учасників. І першою учасницею, яка розповість про себе, буде пані Ольга. Будь ласка, вам слово.
Мої стосунки з українською мовою дуже давні, але, на жаль, вони не були постійні. Першим спогадом вже понад 50 років. Мій батько був українцем, і іноді я його запитувала, як буде українською те чи інше слово, і записувала це в свій нотатничок. А іноді він читав нам голос поезії Шевченка. На жаль, я не стала розмовляти українською, але це все стало такими теплими спогадами і зернятками любові та поваги до України. Мій батько був військовий, тому ми багато подорожували, і в Україну я потрапила вже у дорослому віці. Треба сказати, що перші декілька років я дуже старанно оберігала свою російську мову від українізмів та суржику. Але з часом я вирішила, що треба розмовляти українською, і спочатку думала, що це дуже легко. Але сталося не так, як гадалося, і виявилося, що в мене мова дуже незграбна, і, як каже моя донька, я розмовляла як Азіров. У 2014 році я усвідомила, що я за походженням українка ще й козачка, і з тих пір онлайн-спілкування відбувається виключно українською мовою, а розмовляти я так і не змогла почати. Тому, коли я побачила запрошення єдиних на чергову хвилю, я дуже зраділа, зрозуміла, що це моє. Проєкт «Єдине» – це не тільки ефективний навчальний процес, тому що вже через місяць я розмовляла українською, а ще і гарна спільнота однодумців, в якої ти можеш знайти нових друзів або зустріти старих знайомих. Саме вчора мені написала моя знайома, з якою ми не бачились 20 років, і вона побачила мене в чаті єдиних. Тому єдині – це любов.
Дякуємо вам дуже, це неймовірно. Історії наших учасників є неймовірно важливими, тому що вони надихають, допомагають нам знайти нові сенси. З вами я знайома з розмовних клубів вже дуже давно, і я знаю, який прогрес вже відбувся у вашій українській від початку, і це просто неймовірно. Бали наших учасників вже після першого раунду. Пані Ольга отримує аж 2 бали. І пані Оксана наразі отримує 1 бал. Але все ще попереду. У нас попереду ще 3 абсолютно різних раунди. Тож продовжуємо. А ви, шановні друзі, сидячи поряд зі своїми гаджетами, не забувайте вболівати за наших учасників і писати у коментарях, хто ж, на вашу думку, все ж таки стане переможницею сьогоднішнього випуску. А ми переходимо до другого раунду.
Ірис вирощуй, ірис ти єси. Уважним будь, наголоси, наголоси.
Наголоси, наголоси.
Що, шановні учасниці, цей раунд вимагатиме від вас швидкого розуму та правильного наголосу. Протягом однієї хвилини я буду називати одному з вас слово та варіанти його наголосу, а ви маєте якнайшвидше обрати правильний варіант. І за кожен правильний наголос учасник, а у сьогоднішньому випуску учасниця, отримає 1 бал. Я пропоную цього разу розпочати вам, пані Ольго. Ви готові?
Так.
Починаємо. Квартал чи квартал?
Квартал.
Правильно. Симетрія чи симетрія?
Симетрія.
Правильно. Агрономія чи агрономія?
Агрономія.
Правильно, агрономія. Псевдонім чи псевдонім?
Псевдонім.
Правильно. Тонкий чи тонкий?
Тонкий.
Правильно. Новий чи новий?
Новий.
Правильно. Котрий чи котрий?
Котрий.
Правильно. Близький чи близький?
Близький.
Правильно. Легкий чи легкий?
Легкий.
Правильна відповідь. 11 чи 11?
11.
Правильна відповідь. Зроблю чи зроблю?
Зроблю.
Правильна відповідь. Полюблю чи полюблю?
Полюблю.
Правильна відповідь! Це було потужно. Дякуємо вам, пані Ольго. Мені здається, гарний результат. І зараз продовжуємо. Тут такі цікаві слова є, нові додали. Я так їх хотіла почитати.
Пані Катря, я ще після Лимара не відійшла.
Все нормально. Все, концентруємося. 3, 2, 1, починаємо. Скажу чи скажу?
Кажу.
Правильно. Напишу чи напишу?
Напишу.
Правильна відповідь. Довести чи довести?
Мені здається, і так, і так, в залежності від
Правильна відповідь – довести. Вести чи вести?
вести.
Правильна відповідь – вести. Знайдеш чи знайдеш?
Знайдеш.
Правильна відповідь. Несемо чи несемо?
Несемо.
Несемо. Ідете чи йдете?
Ідете.
Правильна відповідь – ідете. Оптовий чи оптовий?
Оптовий.
Правильна відповідь. Підемо чи підемо?
Підемо.
Підемо. Осока чи осока?
Осока.
Правильна відповідь. Цілодобовий чи цілодобовий?
Цілодобовий.
Правильна відповідь. Адже чи адже?
Адже.
Адже правильна відповідь. Перепис чи перепис?
Перепис.
Перепис. Завдання чи завдання?
Завдання.
Правильна відповідь. І традиційно у нас історія нашої другої учасниці. Будь ласка, пані Оксано, вам слово.
Мене звати Оксана і я з Києва. Моє оточення переважно було російськомовним та суржикомовним, якщо є такий термін. Та й навчалася я в російській школі. Але українська – це моя рідна мова. І я зареєструвалася на проєкт «Єдині» з ціллю позбутися суржику та знайти українське мовне середовище. Так я потрапила на розмовні клуби, де оновила свої знання по лексиці, граматиці, пунктуації. Хто ще не знає, то на проєкті є два курси. Один для переходу на українську мову, а інший для вдосконалення мови, де є купа завдань. Тож таким чином я опинилась тут.
Ми дуже дякуємо вам, пані Оксано, і я насправді вражена, як ви красиво розповіли про наш проєкт. Ми вам дуже дякуємо і ми дуже пишаємося, що у нас є такі наполегливі, цікаві, різнобічні учасники, як ви, пані Оксано. Тож дякуємо вам і продовжуємо нашу гру. Шановні глядачі, прямо в цю секунду я готова оголосити загальну кількість балів наших учасниць. Хто вболіває за пані Ольгу? Ставте лайк під цим відео. Пані Ольга отримала 13 балів. Вітаємо пані Ольгу! Хто вболіває за пані Оксану? Ставте вподобайку під цим відео. Пані Оксана отримала 8 балів. Вітаємо її! Та-дам! Битва поколінь доводить нам, що треба прислухатися до старшого покоління, тому що старше покоління, як ми можемо бачити, знає немало. Що ж, а зараз ми перевіримо знання наших учасниць у наступному раунді. Про Україну відомо багато у світових медіа. І все це вони дізнались з Українопедії.
Українопедія.
Отже, шановні учасниці, у цьому раунді я буду ставити вам питання про культуру та традиції українців. Але цього разу без варіантів відповідей. Ваше ж завдання – написати ваші відповіді на папірцях, а потім за моєю командою показати їх мені. Якщо ви відповідаєте правильно, вам плюс 2 бали. У пані Оксани є шанс наздогнати пані Ольгу і зрівняти рахунок між поколіннями. Ви готові? Перше питання. Який всесвітньо відомий український поет народився на початку березня і помер на наступний день? 1, 2, 3. Папірці в студію!
І це правильна відповідь! Тарас Григорович Шевченко.
9 березня народився, але я не знала, що він помер 10-го.
Пані Оксано, а ви як, чи знали ви про це?
Знала дату народження, а дату смерті ні.
Чудово! Бачите, як у нас з'явилися нові знання після проходження цієї вікторини. Супер! Кожна з вас отримала 2 бали. Вітаємо вас! І продовжуємо. Друге питання. Що співають, аби зима швидше пішла геть? 3, 2, 1. Та-дам! Папірці в студію. Веснянки! Це правильна відповідь. Пані Ольга ще додала гаївки. Чудово, але результати нашої гри все ще йдуть пліч-опліч. Наступне питання. На честь приходу весни ліпили з тіста й випікали. Що ліпили з тіста і випікали? 1, 2, 3. Папірці! Пиріжки та пташок. На честь приходу весни ліпили з тіста і випікали пташок та жайворонків. Пташок та жайворонків. Але, в принципі, я вважаю, що це, напевно, їстівні пташки. Тому це пиріжок, фактично. Пропоную 2 бали віддати пані Ольгі і 1 бал віддати пані Оксані.
Я знала, що це 40 пташок, 40 пиріжків, але я чомусь не подумала написати, ну.
Весна підніме келихи тюльпанів. Це рядок з вірша української поетеси, яка написала також «Вечірнє сонце, дякую за день». Як її звати? 3, 2, 1. Відповіді на екран! І це абсолютно правильна відповідь, Ліна Костенко! Кожна учасниця отримає плюс 2 бали. І останнє, п'яте питання цього раунду. Для того, щоб зробити її, вам потрібна тканина, але не потрібні голки. У неї можуть бути великі груди, але не може бути очей, носа та рота. Її назва походить від способу, яким її виготовляють. Це папірці в студію! Правильна відповідь – це лялька-мотанка. Вітаємо вас з українською культурою і молоде покоління, і більш доросле покоління чудово розуміється. Що, шановні учасниці, зараз я пропоную вам відійти від фактів у бік емоцій. Я б навіть сказала творчості. І в цьому нам допоможе останній фінальний раунд. Малюють і пишуть від ранку до ночі. У світі, щоб знали, єдині творчі.
Творчі єдині.
Сьогодні наші творчі учасниці будуть римувати, але не просто так, а за цілі 10 балів. Для цього випуску ми дали учасницям наступні закінчення рядків. Погуляти, дивакуватий, бандити, перехитрити. Це така собі римувальна рулетка. Тут результат вирішить лише доля. Наскільки ваші рими будуть влучними, цікавими або веселими, або близькими до сенсу цього вірша. Що ж, пані Оксано, скажіть, будь ласка, яку риму ви підготували до погуляти?
Погуляти, весну закликати.
Весну закликати. Яку риму ви придумали на дивакуватий?
Дивакуватий пінгвін золоточубатий.
Пінгвін золоточубатий. Угу.
Це такий пінгвін з жовтим чубчиком.
Неймовірно. Яку риму ви підібрали на бандити?
Гуцульський екшен. Бандити поцупили трембіти.
<laughs> Трембіти. Угу. Яку риму ви підібрали до слова перехитрити?
Продовження гуцульського детективу. Перехитрити злодіїв зловити.
Тож, Вікторина від Єдині спільно з пані Оксаною створили цей шедевр. Хлопчик Іванко любив погуляти і інколи весну закликати. В селі всі казали, він дивакуватий. Де ходить Іван, там пінгвін золоточубатий. Але завітали до нього бандити. Завадити хлопцю, поцупити трембіти. Іванку вдалося їх перехитрити. В Іванка талант злодіїв ловити. Неймовірно. Дякуємо. Ось такий гуцульський екшен, як зауважила пані Оксана, вийшов у нас. Я в захваті. Наступного разу я буду, можливо, я вже звикну до цього раунду і перестану сміятися, але було важко прочитати. Мені цікаво, кого все ж таки хотіли поцупити бандити. Чи пінгвіна золоточубатого, чи, можливо, все ж таки трембіту. А про це ми дізнаємося у наступному нашому шедеврі. Пані Ольго, будь ласка, скажіть мені ваші рими. Погуляти,
Та всіх обійняти.
він дивакуватий,
Забув, як звати.
бандити,
Завмерли, як сталактити.
перехитрити.
У мене тут дві версії. Буде і ворога вбити,
А яка інша версія? Ми спробуємо, ми можемо зачитати обидві.
і далі з цим жити.
Тож, наступний шедевр, творчий конкурс від Вікторини від Єдині і пані Ольга.
Хлопчик Іванко любив погуляти і інколи всіх обійняти. В селі всі казали, він дивакуватий. Де ходить Іван, там забув, як звати. Але завітали до нього бандити. Завадити хлопцю й завмерли, як сталактити. Іванку вдалося їх перехитрити. В Іванка талант і ворога вбити, і далі з цим жити. От такий філософський, я б навіть сказала, вірш. Дякуємо! До речі, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам новий раунд, який ми створили для нашої вікторини. Чи було вам весело, цікаво, чи, можливо, у вас є власні ідеї, як саме ви хотіли б бачити четвертий раунд. Дякуємо вам! Шановні учасниці, як вам цей раунд? Це вперше у нас такий раунд.
Мені дуже сподобалась карпатська детективна історія від пані Оксани. Я дуже думаю, що в цьому конкурсі вона повинна стати переможницею, тому що в неї є послідовність від ріми до ріми.
Дякую, пані Ольго. Конкурс дуже цікавий і креативний.
Ми з нашим таємним Євгеном цілих 5 хвилин сперечалися, кому ж віддати 10 балів. Навіть моя киця завітала на це обговорення. І ми прийшли до наступного рішення. Рими пінгвін золоточубатий. Поцупили трембіти. Цілісність цього вірша, який вийшов в результаті за допомогою рим, які придумала пані Оксана, просто поцупив наше серденько. І ми вирішили віддати пані Оксані 10 балів у цьому раунді. Але пані Ольга виявилася справжньою фавориткою нашого таємного рахувальника, особливо рими «Далі з цим жити» полонили його серденько. І ми вирішили віддати пані Ольгі 5 балів у цьому раунді. Тож, за результатами сьогоднішньої вікторини, з результатами 27-28 балів перемагає пані Ольга. Вітаємо вас!
Пані Ольго, рада вас вітати з перемогою. Вітаю вас з перемогою, адже пані Ольга довела, що роки і життєвий досвід – це велика сила.
Дякую, але я думаю, що головне, щоб перемагає українська мова і наш спільний проєкт єдиний, тому що ми вже не вважаємо себе окремою частиною, а саме частиною проєкту.
Так, це дійсно так. Перемагає українська мова, і ми впевнені, я думаю, що кожен з нас має мрію, аби українська мова в майбутньому стала другою, звісно, добре, після англійської, другою міжнародною мовою спілкування. І ми усі разом робимо все можливе, аби наша мрія справдилася. Якщо є охочі, які зараз дивляться це відео і також хотіли б взяти участь у нашому наступному випуску Вікторини від Єдині, будь ласка, пишіть в коментарях, пишіть нам у соціальних мережах, ми будемо неймовірно щасливі познайомитися з вами і запросити вас до нашого наступного випуску. Хто зна, можливо, наступним учасником будете саме ви. Дякуємо, не забувайте ставити лайк, вподобайку, палець догори. Під цим відео коментуйте, діліться з друзями і переходьте на спілкування українською мовою, якщо ще цього не зробили. Дякуємо вам! До нових зустрічей! До побачення!
Вікторина від Єдині.